Власник ресторану Маркос Репас у великій скруті. Оборот у його закладі в історичному центрі Салонік скоротився на 2/3. Клієнти-греки не приходять. Після багатьох років кризи грошей на відвідини ресторанів в них немає.
Τώρα έχουμε 2 χρόνια που δουλεύουμε μόνο με τουρίστες,
Тільки 10% клієнтури залишається грецькою, решта – туристи – італійці, німці і турки.
Ιταλούς, Γερμανούς, Τούρκους.
В результаті родина Репаса більше не може сплачувати внески за кредитну квартиру на околиці Салонік. 120 квадратних метрів сім'я придбала за 300 тисяч євро у кредит. Це і тоді було недешево, але економіка Греції ще була на підйомі, і банки активно заробляли на іпотеках.
Είχαμε φτάσει στο αποκορύφωμα, είχαμε ανεβεί σαν τζίρο πολύ μεγάλο.
Раніше, коли наш оборот ріс як на дріжджах, банки буквально благали нас взяти кредит.
Οι τράπεζες μας παρακαλούσαν να πάρουμε δάνειο.
Тоді для купівлі квартири банк не вимагав ані центу власного капіталу. Сьогодні, навпаки, завалює рахунками. Репас заборгував навіть орендну плату за ресторан. Тільки за світло та за воду вдається платити.
Αφήνουμε πιο πίσω όσο μπορούμε όταν μας έρχεται δεύτερος λογαριασμός, τότε να πληρώνουμε τον προηγούμενο και μπορούμε και τα καταφέρνουμε λίγο πολύ.
Тільки коли приходить вже другий рахунок, ми сплачуємо попередній. Тільки так можна більш-менш дати цьому раду.
І родина Репаса така не одна. Всього лише за кілька кварталів від розкішної набережної Салонік кожна друга крамниця стоїть зачинена. З 2008 року понад 200 тисяч середніх підприємців Греції були змушені згорнути вітрила. Прострочені кредити стали масовим явищем, настільки масовим, що нині загрожує банківській системі країни.
The state and the banks are basically the pillars of the way the economy was working so far.
Держава та банки досі були стовпами грецької економіки.
If you have a problem in both of them, which we currently have, then this situation would become unsustainable.
Якщо ж і там, і там починаються проблеми, а саме це і трапилося, то ситуація виходить з-під контролю.
Як і ситуація родини Репас. Вони залюбки б продали б квартиру, але проблема в тім, що в такій ситуації опинились багато греків, і ринок нерухомості обвалився. Нині за квартири дають тільки половину попередньої вартості.
Δεν φτάνουν.
Ні, цього не вистачить.
Όχι, δεν φτάνουν.
Якби ми продавали квартиру, то змушені були б ще й з власної кишені докладати.
Και να τα πουλήσουμε τα σπίτια θα πρέπει να βάλουμε και από την τσέπη μας.
Йому залишається сподіватися, що грецька економіка нарешті вийде з рецесії. І гроші на вечерю в його ресторані матимуть не тільки туристи, але й постійні клієнти-греки.